Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У Кременчуці багато неприбраних ділянок та стихійних звалищ. Активісти Полтавського автомайдану допомагають кременчуцьким військовим запчастинами. І в Кременчуці затримано банду грабіжників. Про це та багато іншого сьогодні у випуску. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Двомісячник чистоти триває, втім на околицях і приватному секторі ще залишаються неприбрані ділянки. В цьому сьогодні пересвідчився перший заступник міського голови Віктор Калашник. Під час об'їзду міських територій було виявлено більше десятка стихійних звалищ у різних районах міста. Олександра Демиденко далі.
Перевіряти стан міських територій розпочали з Ревівки. Тут, на центральній вулиці мікрорайону, височіє звалище гілля. На ділянці ж, яка б мала б використовуватись під забудову, стихійний смітник.
Территория сейчас без хозяина. Претензии предъявить пока вот ищем, кому предъявить претензии, чтобы убрали вот этот вот мусор и территорию вокруг площадки этой.
Посадовці зазначають, таких ділянок у місті чимало.
Когда был строительный бум, тогда и выделили.
Да, когда землю
Сейчас таких участков, к сожалению, много, потому что денег нет на их освоение, поэтому сейчас таких участков, которые стоят или бесхозные, или хозяева есть, и расстаться не хотят. И... Ну, надо, э, вы пометьте, за землю платятся тут или нет?
я выясню сегодня, да, потому что
Выясните, идет ли плата за землю вообще. И надо связаться с хозяином, чтобы убрали и проверить, э, как регулярно платят за землю. Хорошо?
А цей смітник знаходиться за сто метрів від центральної автомагістралі міста, за Троїцьким ринком. Власники цього довгобуду, схоже, не знають, що свою територію потрібно утримувати в чистоті.
Не реагирует или что такое?
показать вот из, из года в год.
Штрафовать. Ну так были приписы тут или нет?
Да.
Втім, це не єдина проблема цього мікрорайону. Біля приватних будинків ще одне звалище. Щоправда, тут ми зустріли робітників, направлених сюди від центру зайнятості. Але ж ліквідувати такий смітник ручною працею неможливо.
Я понимаю, что сейчас у нас проблемы с финансами, но тут э, объем мусора такой, что тут нужна техника и погрузчик. Пришлите, пожалуйста, кого-то там, обратите внимание, потому что, ну, мне жалко их труд, потому что они тут не наведут порядка. Ну, пришлите кого-то, среагируйте сегодня, потому что сейчас вот мне, они тут занимаются, но это мартышкин труд все это. Хорошо? Спасибо, спасибо.
Ще одну проблему фіксують посадовці – безлад на контейнерному майданчику у сто першому кварталі. Невпорядковані сміттєві баки, вміст яких вітер розносить просто у двори. Доручення навести лад перший віцемер дає одразу, у телефонному режимі.
Открытые контейнеры, и вот ветер сейчас небольшой, но все, пакеты, все это выносит и несет тут же куча девятиэтажек. Везде деревья обвешаны этим мусором.
Ну, просьба как-то вот э, пришлите кого-то, пожалуйста, чтобы посмотрели вместе с ЖКХ, эту проблему на- нужно решить.
На Героїв Бреста теж виявили кілька стихійних смітників, які утворились на ділянках, відведених під забудову. Далі попрямували на Молодіжний. Територія вздовж автошляхів прибрана, проте не вся.
Нельзя сказать, что город не убирается, центральные улицы, да. Есть сдвиги, есть результаты какие-то после наших объездов. Но хочу сказать, что даже в центре города, в районе водоканала, за сто-сто пятьдесят метров от э, улицы шестьдесят лет октября, в частном секторе бардак, очень много грязи, очень много стихийных э, свалищ. Работы еще очень много. Много работы на северном промышленном узле. Э, Не убрана территория, которая закреплена за Кременчугской ТЭЦ, за другими промышленными предприятиями. Работа должна быть системной. Это касается и наших коммунальных предприятий, наших районов особенно, потому что промышленные предприятия и частный сектор – это э, ответственность наших районов, Автозаводского и Крюковского. Двухмесячник чистоты идет, работы еще очень много, а уже скоро праздники, скоро Пасха, скоро первое девятое мая. И к этим датам нужно уже закончить, по большому счету, все, э, уборку города.
Підтримка вітчизняної армії – завдання, яке в уряді називають топовим, втім, допомагають військовослужбовцям не лише на державному рівні. Тисячі українців та громадські організації підтримують нині українську армію. Сьогодні активісти Полтавського автомайдану передали Кременчуцькій військовій частині п'ятнадцять сорок шість запчастини для військової техніки. Це вже третій візит автомайданівців до кременчуцьких військових.
Ми сьогодні привезли велику кількість запчастин для вантажних автомобілів, ЗІЛ, Газон шістдесят шість, Урал. Крім того, завдяки підприємцям ми маємо змогу сьогодні забезпечити військову частину лобовими стеклами. Ну, цілий ряд різних запчастин. От. Ця робота, звичайно, буде продовжена. Сподіваюся, що цей наш невеликий вклад допоможе у посиленні обороноздатності країни, у піднятті бойового духу наших військових.
Коштують запчастини близько тридцяти тисяч гривень. Кошти надали небайдужі підприємці та члени громадського об'єднання «Автомайдан». Кременчуцькі військові зазначають, такі подарунки вкрай необхідні військовослужбовцям.
В первую очередь это запчастини для техніки автомобільної, тому що техніка стояла дуже довго на зберіганні, і від часу техніка приходить в, ну, как говорится, в негодность. Вот. Плюс необхідні нам речі, це в першу чергу берці, ботинки.
У Кременчуці затримано банду злочинців, які грабували виключно літніх людей. Профілактичний рейд гральними закладами виявився плідним. І з першого квітня на водоймах Полтавщини розпочалася операція «Нерест». Про все це та інше докладніше у сюжеті Тетяни Андрієвої.
Вчора правоохоронці затримали у Кременчуці банду, яка грабувала літніх людей. Таку новину повідомив журналістам під час прес-конференції виконуючий обов'язки головного кременчуцького міліціянта Денис Захарченко. Як попередньо встановлено, банда орудувала на території трьох областей – Полтавської, Кіровоградської і Дніпропетровської.
Осіб похилого віку або зв'язували, або просто закривали в якомусь приміщенні, після чого виносили все, навіть не цурались продуктами харчування.
Наразі злочинці перебувають у слідчому ізоляторі. За бандою встановлено вже двадцять кримінальних епізодів. Триває слідство. Днями працівники сектору Державної служби по боротьбі з економічними злочинами провели профілактичні рейди по встановленню можливого функціонування на території Кременчука гральних закладів. Рейд пройшов вдало. Було виявлено діючі заклади, в яких відвідувачі могли скористатися їх послугами.
Проведено чотирнадцять таких закладів, вилучено було документи, шістдесят чотири гральних автомати, сто сімнадцять моніторів, сто тридцять чотири телевізори та сто тридцять сім системних блоків, а також грошових коштів приблизно на п'ятдесят тисяч гривень. Зараз це все вилучено та буде на, на дослідження, мабуть, до Харківського, ну, або до слідчої установи, до якої, де буде проведена експертиза.
Як повідомив Денис Захарченко, наразі за всіма фактами відкриті кримінальні впровадження. За заняття гральним бізнесом передбачено покарання у вигляді штрафу від ста сімдесяти тисяч гривень до семисот тисяч гривень. Діяльність закладів припинено. Нещодавно працівниками Крюківського відділу міліції на гарячому затримано дев'ятнадцятирічного молодика, який проник до автомобіля «Тойота» на автостоянці біля одного із супермаркетів.
Приехали после работы с супругой в магазин продуктовый «Амстор» скупиться продукты. Зашли в магазин, буквально через одну минуту сработал брелок сигнализации. Сразу же вышел, увидел в машине постороннего человека. Заблокировал его в машине физически. Увидел, проходил рядом работник милиции, позвал его, и потом вызвали опергруппу, ну и все приехали дальше. Задержали его.
Під час огляду у затриманого було вилучено ряд речових доказів, які впізнав власник автівки. Правоохоронці вже встановили причетність молодика до десяти крадіжок із автомобілів. З першого квітня на водоймищах Полтавської області розпочинається операція «Нерест», яка триватиме до двадцятого травня. Денис Захарченко закликав небайдужих громадян повідомляти про факти незаконного рибного промислу, порушень на водоймах та човнових станціях Кременчука та Кременчуцького району до водної міліції за телефоном сімдесят чотири нуль три дев'яносто.
І, як стало відомо, пресофіцер Кременчуцького міського відділу Ганна Васенко отримала чергове підвищення по службі. тридцять першого березня наказом по управлінню Міністерства внутрішніх справ України в Полтавській області Ганні Васенко присвоєне звання капітан міліції. Колектив Кременчуцьких новин вітає Ганну із черговим званням. Зичимо усіляких гараздів.
Нещодавно у Кременчуці вийшло в ефір Кременчуцьке громадське телебачення. Воно є аналогом громадського Т В і стартував цей проект за підтримки київських журналістів. В онлайн-режимі глядачі вперше його побачили двадцять першого березня, а одним із перших гостей став міський голова Кременчука Олег Бабаєв.
Установчі збори засновників громадської організації «Кременчуцьке громадське телебачення» відбулися чотирнадцятого березня. До складу організації увійшли двадцять шість представників різних місцевих засобів масової інформації, які обрали між собою членів програмної та наглядової рад. Журналісти планують шість годин прямого ефіру щодня, працюватимуть з десятої ранку до вісімнадцятої, з двома невеликими перервами. Упродовж цього часу в онлайн-режимі подаватимуть новини, обговорюватимуть найбільш цікаві для громадськості теми, спілкуватимуться з гостями у студії. Одним із перших на запитання журналістів Кременчуцького громадського телебачення відповів міський голова Кременчука Олег Бабаєв. І вже завтра, другого квітня, о дев'ятнадцятій годині сорок п'ять хвилин, обласна державна телерадіокомпанія «Лтава» транслюватиме у запису телеефір з Олегом Бабаєвим.
У Кременчуці продовжується відкритий регіональний фестиваль мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття». Цієї суботи у будинку дитячої та юнацької творчості відбувся відбірковий тур-конкурс «Нащадки Мельпомени». Діти віком від п'яти до сімнадцяти років демонстрували глядачам та журі свої акторські здібності. За талантом юних акторів спостерігали і наші журналісти.
Веселими байками, віршами, гуморесками і театральними постановками вражали глядачів юні актори на конкурсі «Нащадки Мельпомени». Молоді дарування з усією відповідальністю поставилися до фестивалю «Кременчуцьке розмаїття». Дивували глядачів не тільки своїми акторськими здібностями, але й яскравими костюмами, які вдало розкривали образи персонажів.
Весна до вас прийшла швиденько, без почину, до сестри зими на зміну. Місяців братів гукала. І ось до вас я завітала.
Окрім одиночних виступів, школярі також продемонстрували парні гумористичні номери.
Женю, а ти навіщо вчора дядю Мішу, нашого сантехніка, по голові м'ячем вдарив? Я більше не буду. А йому більше і не треба.
Як у справжньому театрі на сцені змінювалися не тільки герої, але й декорації. Своїм мистецтвом маленькі конкурсанти заволоділи увагою як глядачів, так і журі.
Господи, повірити не можу я своїм очам. Яка чудова сукня! Що трапилось? Карета, коні, кучері. Невже я зможу хоч на мить Зробити на
За словами школярів, вільний час від навчання краще проводити на сцені, перевтілюючись в різні образи, адже акторська майстерність допомагає розвиватись інтелектуально та духовно.
Ми, ну, прийшли показати свій талант, показати людям, що, ну, не лише можна гуляти і так, ну, так далі, а можна й займатися такою гарною справою, як виступати на сцені, відкривати свою душу людям. Це дуже захоплююче.
На цьому конкурсі можна побачити, як безліч талановитих дітей виконують вірші, різні п'єси. Можна щось нове для себе з цього здобути, почути якийсь новий вірш, якісь побачити нові враження.
Від конкурсу «Нащадки Мельпомени» учасників переповнювали щирі емоції радості від того, що вони подарували краплинку свого таланту глядачам.
перше квітня більш відоме як День сміху. Втім, світова спільнота відзначає сьогодні ще одне свято – Міжнародний день птахів. Ця дата вибрана не випадково. В цей час з теплих країв повертаються пернаті. Для них сьогодні учні ліцею номер чотири вивісили нові шпаківні.
Початок весни в народній свідомості завжди пов'язується з поверненням перелітних птахів додому. Здавна наші предки відзначали цю подію, пекли з тіста жайворонків і співали пісні-заклички.
В чарівний день, весняну пору, коли струмочки дзюркотять, ти підніми голівку вгору. Птахи із вирію летять до рідних гнізд, що їх лишили, коли мороз річки скував, ключі пташині прилетіли, і жайвір пісню заспівав.
За народними повір'ями, багато птахів приносять щастя. Тому традиційно у цей день люди розвішують нові шпаківні, дуплянки та інші пташині будиночки. Не залишаються осторонь від доброї справи учні четвертого ліцею.
Сьогодні повісили шпаківню, яку зробили Таравков Кирил і Таравкова Ліза. Тепер в цій шпаківні будуть жити шпаки.
Взимку ми вішали, і ось навіть зараз ще висять у нас годівнички. Діти намагаються повісити завжди напроти свого класу, щоб бачити, спостерігати. А сьогодні у Міжнародний день птахів, звичайно, нам приємно, що в нас є батьки, які допомогли дітям підготувати шпаківні. І зараз ми повісили декілька таких цих шпаківень саме на території навчального закладу.
У цьому році ми з татком будували шпаківні у бабусі в селі.
Неоціненну користь приносять птахи людям. Вчені підрахували, що на один квадратний кілометр птахи знищують не менше двадцяти п'яти кілограмів комах. Нехитрі пташині їдальні, виготовлені на уроках праці, приваблюють пернатих до шкільного подвір'я, а діти не забувають підгодовувати своїх пернатих друзів.
К нам прилітають пташки, снігурі, синиці, горобці. Ми їх підгодовуємо синиць салом, горобців хлібом та зерном.
Окрім того, безумовно, урбаністичним міським пейзажам додають пожвавлення гомінкі пташки. Галасливі гороб'ячі ораторії за вікном сповіщають городян про те, що весна вже прийшла.
Сьогодні вночі на території області заморозки. Вночі до п'яти морозу, а завтра вдень до семи градусів тепла. Мінливо хмарно, опадів у середу не передбачається. Такий прогноз нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Такими були новини вівторка. Чим відзначиться середа, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Чекаємо завтра о пів на десяту. Побачимося в ефірі. Щасти!